Доброго здоров'я, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді Lexus U X на повному приводі. Ми пригнали його з Штатів. Комплектація Luxury сама, що ні на є. двадцятий рік. Сьогодні я про неї вам буду розповідати. Пристебніться, поїхали. Основне і головне, що маю сказати про аукціон. Е, не вперше з таким зіткнулись, вже це ікс п'ять була двадцять першого року, що на аукціоні фіксують не пробіг, а на табло горить до наступного Т О, ну до першого Т О, умовно кажучи, пробіг, і там було написано дев'ять тисяч міль, і його і забили як в пробіг. Але у машини на дану мить пробігу п'ять тисяч кілометрів. От я показую, бачите. Тепер по пошкодженню. Дивіться, тут все рідне, фара, бампер, капот. Поміняні на нові, тільки крило е, і двері, ну, нові мінялись. Е, поріг трошки робився, там щось було підм'яте. Тут на стойки. От проклейки, ну тут фарбувалась, робився поріг. Е, ну, сторона фарбувалась повністю, це рідне все. По безпеці, виходить, спрацьовувала штора і в сидіннях подушки. Все відновлено, все замінено, все працює, безпека повністю справна. От, ну, я маю на увазі оці от бокові. Фото з аукціону дивіться і поїхали всередину. Дивіться, перше, що маю показати, це по стану салона. Сидушки в цілому як нові. Спереду взагалі зауважень ніяких не бачу. Електропривід сидінь, само собою. Далі.
У нас тут електросклопідйомники чотири штучки, електродзеркала. У нас є автоматичний дальній. Ну, днівні ходові вогні, звісно. Тут у нас вимикається такою прикольною кнопочкою система стабілізації. Це в нас режими тут є. Вона у нас, виходить, може бути от спорт режим ми вмикаємо. Такий спортивний, червоний з'являється тахометр. Є еко-режим, в котрому ми максимально економно можемо їхати. І нормал стандартний. Шкіряне кермо, само собою. Тут управління повністю мультимедіа, hands-free, голосовим вводом. Тут у нас повністю управління адаптивним круїз-контролем. Далі в нас, що в нас, що в нас, що в нас? Ага, по пробігу повторюсь, п'ять тисяч кілометрів, п'ять тисяч сімсот дев'яносто, це пробіг. На табло на аукціоні тут висвічений був залишок до наступного Т О. Такий от у нас тут монітор. До речі, вони бувають менші, бувають більші. В нас є тут камера заднього виду з проекцією, є парктроніки попереду і позаду. І автоматично вона зупиняється, якщо бачить якийсь об'єкт, на котрий ми намагаємося наїхати. Ну, датчик дощу, звісно, тут є. Також, ну, безключовий доступ і кнопочка старт-стоп, само собою, вона тут є. Клімат-контроль, підігрів сидінь дзеркал. Сидінь дзеркал, кажу, заднього скла і дзеркал, вибачте. А ось тут же підігріви сидінь і вентиляція сидінь. сидінь. Клімат-контроль, до речі, двозонний. От ви бачите. Також у нас прикольна система тут є від Lexus. Ми можемо вмикати авторежими. Тобто вона сама буде розуміти, коли ви, наприклад, ну вона якось по температурі, по нашому дотику, по температурі нашого тіла, я так розумію, сканує це. В авторежимі вона сама обирає, що вам робити: підігрів сидіння чи вентиляцію, також підігрів керма. От у нас є тут авторежим, така зручна функція. Тут у нас тут ручничок. Тут у нас тут кнопочка є в мод. Вона при зарядженій батареї там дає можливість, ми можемо рухатись чисто на електроходу. Це кнопочка. Ну, автохолд, допомога при відкатах. Такий у нас тут є курсорчик для меню. От ми можемо таким чином робити. На монітор теж покажу. Він працює, виходить, від дотику ми рухаємося, от рухаємо їм вліво-вправо. Таким от чином воно пересувається по менюшки. А при натисканні обирається та чи інша опція. От ми, наприклад, зайшли в клімат. Home, нажмемо Home. Ну і тут теж шайба по управлінню мультимедією. Такий підлокітник у нас. Тут у нас є A U X, два U S B порта для дрібних якихось речей ще відділення. Дзеркало з автоматичним затемненням і люк.
Відчиняється він у нас так от вгору. Це зроблено для того, щоб не красти місце у нас в даху. Отак. Ну, наче, наче все спереду. Все. Тут попереду ще отакий для підкурювача в'їжджає відділення. Основне розповів. Ну, монітори сліпих зон в дзеркалах, звісно, є. Ось тут воно горить B S M. Мені дуже, до речі, подобається, як е- зроблена ця торпеда. Така вставочка прикольна. Ну, мені подобається, як вона виглядає. Кому як, не знаю. Пишіть в коментарях, як кажуть блогери. <laughs> Дивіться, е- усівся я позаду. Ми всі маємо розуміти, що це Lexus U X, це самий маленький, можна сказати, Lexus. Це не N X, не R X, е- навіть в N X там не дуже багато місця. Це компактна автівка. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри. Попереду я сів так, щоб мені було зручно і комфортно. І при цьому всьому я вам показую, як я сиджу. Так, в мене ноги тут, скажімо так, я можу сидіти отак, тільки зафіксовано, мені комфортно. Я, правда, ні в що не, ні в, ні в що не впираюсь. Але, ну, ви ж розумієте, що місця тут небагато. От якщо я вперед виставлю, то я повністю впираюсь в водійське сидіння. Ну, я можу собі дозволити спер-, спереді ще трошечки від'їхати ближче. Я просто спеціально так зробив, щоб ви бачили. Тобто, з моїм ростом трошечки може бути. Хоча не скажу, що мені незручно, але небагато місця. От я кажу, як є. Підлокітник є, є два підстаканника. В цілому мені... Ну, сидіти в сидінні комфортно. Що у нас по верху? Ага, у нас, бачите, зроблена така виїмка тут у нас. Е, і, в принципі, я поміщаюсь. І мені не давить. Я можу впертися при бажанні, але, в принципі, мені сидіти тут... Буває, що ти машину сів, і ти розумієш, тобі нема куди ноги всунути і так далі. Тут зафіксовано, гулять не вийде. Далі, в нас є тут два, два ю ес бі-адаптера, бачите, да? Все. І своя обдувка тут у нас є, продувка, обдувка. Ну, і все. Дивіться, під капотом тут знаходиться е- двохлітровий двигун в парі з гібридною установкою. Е- це, ну, Toyota, Lexus і Honda, от по японцям з гібридами, я не знаю жодних проблем, вони вже давно цим увлікаються, з початку двотисячних років. У Toyota я це зафіксував з дві тисячі шостого на європейському ринку, там Camry, американки пішли, там Prius, ну, не, не, коротше, не на європейському, а в цілому. Honda також робили, там Civic і так далі, вони пішли, вони дуже непогано це роблять. Рави четверті пішли і так далі. Вони вже багато років служать. Чесно кажучи, я не знаю жодного зауваження, бо це японці. По підкапоті тут все рідне, тут нічого не робилось, тут все добре. Ось капот з усіма рідними приклейками.
Ну, будемо іспитувати в ходу. А, і повний привід, що я наскільки знаю, в європейцях тільки передні йдуть. Тут повнопривідна, вона непогано їде, до речі, ми це будемо тестувати. Електропривід багажника тут є, камера заднього виду ось. Тут у нас кнопочки, що ми можемо зачиняти багажник або центральний замок разом. Шторка, полочка отака м'якенька. Тут є сіточка ще в комплекті, ковролин. До речі, коврики є і в салоні, і в багажнику оригінальні. Нижче тут у нас отака ниша, щоб ми тут могли розкладувати якусь свою дрібниці. Якісь свої дрібниці. Також тут у нас домкрат, балонний крючок, наче, якщо не помиляюсь, все на місці тут. Далі тут є ще отаке відділення, там далі стоїть акумулятор, не будемо до нього добиратися. І зліва ще є отаке відділення, теж кармашик такий глибоченький, непоганий. Все добре, спинки, звісно, складаються. Складаються вони отак звідси. Ми зараз вперлись в водійську сидушку. Дивіться, ну поки ми стояли, машина просто в мене була весь час заведена. Мені ще, окрім того, що я знімав огляд, телефонували там по фронтовим справам хлопці. По транспортним трошки був зайнятий. Не знаю, наскільки я тут висадив батарею. Бачу, що трошки менше половини. Зараз будемо тестувати, як вона їде. В X я сиджу вперше. Я з ен ікс, з ер ікс там сталкувався вже в житті. А от з X вперше. І сьогодні буду вам розказувати далі про свої враження. Суть, смисл е, того, е, чи сенс, да, як вона працює, як працюють гібриди. Е, в мене є два огляди. Це в мене була Toyota Auris європейська тринадцятого року і Lexus сі ті двісті ейч. Це дві гібридні машини з мотором один і вісім на базі Priusів. Там я детально розповідав, як все працює, скільки можна їхати, скільки можна витрачати. Я думаю, що тут буде плюс-мінус та сама історія. Двигун тут зробили тільки двохлітровим, трошки мощнішим. І повний привід тут є. Це теж, ну, прикольно, да? В зимових умовах особливо прикольно. Та й в цілому для безпеки це прикольно. Десь якийсь, можливо, там літр витрат буде на пальне більше, але це прикольно. Я для ютуберів вгорі залишу посилання на огляд, якщо вам цікаво подивитися, на Auris та на сі ті двісті ейч, на Lexus. Основне, що одразу відчувається е, в таких машинках, от як ця, я маю на увазі по розмірам. Ну, є незручні машини, а тут, звісно, зручно і понятно, що Lexus над цим працював. Ти сідаєш е, як в капсулу. От мені нагадало це ще Toyota сі ейч ар. Ти сідаєш е, якось так в свою капсулу, от, ну, воно так і є, думаю, що ви зрозумієте мої слова. Вона так якось і рулиться прикольно, і ти сидиш, наче от все під тебе підігнано, тобто комфортно, уютно, затишно.
От, е... Ну, не в всіх машинах мені так подобається, але тут прикольно. На відміну від великих автомобілів, комфортних крейсерів, да, там, де ти відчуваєш корабль, в тебе все велике, там така розкачка є, то тут е, такий сів, ну, трошки є такі спортивні якісь відчуття. Е, можливо, я при, при, перебільшую в тому сенсі, що це точно не спортивна машина, але цікаво, що зараз буде подивитися, як вона стартує від нуля до сотні. Ну що ж, спробуємо в спортрежимі. До речі, на була коробку спортрежим ставити. Дуже еластично, але непогано набирає. От ми зробили сотню. Ви змогли відчути, я включаю обратно нормал режим. Чудово. Чудово прискорюється, зауважень нуль. Взагалі ніяких ж ви не відчуваєте не перемикань, ви побачили нічого. Плавно, плавно. Кайфово. Ще що я помітив, ну я це головою розумів, що ця машина має бути жорсткою. вісімнадцять плюс радіус диска. От, і на гібридах зазвичай чомусь так помічав, що вони жорсткуваті, низькуваті. Тут в U X вроді так з кліренсом зауважень нема. Але за рахунок, ну якось не знаю, підвіски, напевно, комфорт реалізований. Тобто я відчуваю, що сама по собі м- мала б бути жорстка, вона працює так, цепко до дороги, але в салоні комфортно. Відчуттів того, що жорстка машина, не відчуваю. Зараз я увімкнув е- круїз-контроль на сімдесят п'ять кілометрів. Вмикається автоматично радар, підрулювання, от вона сама по полосі їде, по смузі, да? От сама вона підрулює, все дуже добре, все приємно. От ми зараз їдемо на бензиновому двигуні, котрий нам роздає заряд на батарею і на рух свою енергію. Да? Цікаво, якщо ми, наприклад, зараз будемо знижати швидкість. От зараз ми почали знижати до сімдесяти, пішла від колес зарядка на батарею. Зараз от на електротягі ми їдемо. Скинемо ще швидкість, наприклад, до шістдесяти кілометрів на годину. Ось я виставив ще шістдесят. Зараз ми рухаємось чисто на електротягі. В цілому враження в мене від машини дуже приємні. Не від того, що я її продаю, а просто в цілому мені подобається. Все непогано реалізовано. З точки зору того, що ця машина саме економічна в міських е, умовах, коли ми їздимо з невеликою швидкістю, з пробками, а чим е, ну, тихіше ми будемо їхати, тим більше в нас можуть бути приємні цифри, скажімо так, за витратами пального. Зараз у нас шість і три літра на бортовому комп'ютері, але я не знаю, наскільки вони зараз середні чи ні, тому що машина після ремонту, після мийок, вона там заведена стояла, там що ще, тут огляд стояла, тобто я думаю, що показники набагато можуть бути меншими. До речі, я там на Пріусах, не на Пріусах, а вибачте, на Аурісі, на Lexus C T робив цифру до три і три літра, по-моєму, там доводив щось таке.
Все дуже залежить від того, як ви будете їхати. Ну а по трасі, по трасі вона приблизно, гібридна машина буде потребляти так само, як і бензинова. Плюс-мінус так само і буде, тому що там майже батарея не працює, ви на бензодвигуні. Ну, єдине, що якщо ви будете рухатись неспішно, повільно, тоді у вас є шанс багато зекономити. Ну, якщо ви будете вже рухатись там сто-сто двадцять, то буде як на звичайному бензиновому автомобілі. В чому головний козир в цілому гібрида? В тому, що ви можете рухатись на любу відстань, яку вам потрібно. Вам не треба шукати розетки, десь зупинятися. Ви можете їхати тисячами кілометрів туди, куди вам потрібно. А в місті мати невеликі, невеликі витрати на паливо. Оце головний козир. Із маленьких таких незначних, от я зразу покажу, щоб не було питань. Трошки десь є по пластику якісь невеличкі зауваження, трошечки ось тут на, на дверній карті, дрібні зовсім, але є. Ось тут трошечки є. Десь щось може від пошкоджень, щось тут везло ще в салоні, ну, запчастини всі тут їхали. Вони, чесно кажучи, зовсім нас не турбують, але я маю вам їх показати, щоб ви знали, що воно таке дрібне є. І ще немає тут одного елементу на зеркальному, на самому дзеркалі. Воно окремо не йде, ми поки що не знайшли. Може, щось придумаємо, знайдемо, але в зборі заради цього зеркала не хочеться купляти. Буде видно. Я вам просто розповів, а там далі буде. Ну що ж, від мене резюме ви зрозуміли і побачили, напевно, що мені щиро сподобалась ця машина. Вона на даний час, я думаю, актуальна, тому що вона і комфортна, і при тому всьому практична, як вся продукція від марки Toyota, та ще й економічна. Стильна, молодіжна. А може, не, не, не обов'язково бути молодим. <laughs> Можна молодитися в цій машині. Так от я вам скажу, що я раджу вам її, а ви вже вирішите для себе самі. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! Слава захисникам! Бережіть себе. Залишилось відчуття, що я щось не зробив. От не знаю, чому саме, саме на цій машині я впевнений, що про це будуть питати. А який же тут кліренс? А як же ж вона? І я тому вирішив спеціально зараз під'їхати до бордюра і на нього заїхати, щоб ви це побачили своїми очима, на який і як я бордюр буду заїжджати. Спробуємо, ризикнемо, але мені здається, в нас все вийде. Дивіться, я спеціально, щоб без всякого, знайшов от бордюр, котрий не втоплений, не навалений там асфальтом. Ми зараз будемо пробувати. Я відчиню вікна, виключу клімат і зараз ми будемо пробувати це зробити. От я до нього під'їхав, вже вперся колесом, і ми на нього виїхали. Тобто в нас непоганий кліренс, ми можемо застрибувати на бордюри. З'їжджаємо назад. Звісно, я буду робити це обережненько.
Оп. І ми навіть не чоркнулися. Так що крутий кліренс, не переймайтеся.